Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя, моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я. Тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Коли журба моє серце, серце, ти є потіха моя, ти моя радість, моє ти щастя, тобі втішаюся я. Тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя, тобі молюся, тобі співаю, слава тобі і хвала. Тебе вірю я, вірю я, бо тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя.
Вітаю вас, брати і сестри, разом з вами хочу прочитати з післання Юди декілька віршів вибірково. Хочу, щоб ми перевірили кожен себе. Юда говорить або пише про тих людей, які насправді безбожні. Тут пише він в четвертому вірші, що крадькома повходили в церкву деякі люди. Хочу, щоб ми перевірили, чи, бува, нема в нас таких рис характеру, які заважали б нам в нашому християнському житті або перешкоджали відносинам з Богом. Хочу, щоб ми, якщо знайдемо щось подібне або щось, про що говорить Юда, щоб ми це викорінювали в своєму житті. І та порада, яку він дає в кінці, щоб ми дуже сильно прислухались до неї, тому що це дуже важливо для нашого духовного життя. Тож будемо читати вибірково з четвертого віршу почнемо. «Бо крадькома повходили деякі люди, на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа». 10. А ці зневажають, чого не знають, а що знають із природи, як німа звірина, то й у тому псуються. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою і попали в обману Валаамової заплати, і загинули в бунті Корея. 16. Це ремствувачі незадоволені з долі своєї, що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе. Вони вихваляють особи для зиску. А ви, улюблені, згадайте слова, що їх давніше казали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили, за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. І таке останнє застереження або висновок про таких людей – це ті, хто відлучується від єдності, тілесні, що духа не мають. Тут Юда згадує про таких людей, чомусь йому захотілося написати. Я впевнений, що це через те, що Бог йому сказав, що записати. Він говорить про деяких людей порочних, гріховних, які проникли в церкву. І в цих людей була така риса характеру, можливо, дві риси характеру. Перше, це вони перетворювали Божу благодать на привід до розпусти. В грецькому тексті вжито таке зловісне і страшне слово «аселгея», перекладене в Біблії як розпуста. І є люди, які, більшість людей намагаються приховати свої гріхи. Вони з достатньою такою повагою ставляться до загальних правил пристойності і не хочуть, щоб усі бачили їх гріхи. Але саме люди Аселгес, оці, про які говорить Юда, настільки втратили уявлення про правила пристойності, що їх зовсім не хвилює, хто бачить або чи бачать взагалі їхні гріхи. Вони не просто зарозуміло й гордо виставляють їх на показ, вони просто Публічно можуть робити такі взагалі найбезсоромніші речі, тому що їх взагалі не хвилює жодні правила пристойності. І друге, про що говорить Юда, це вони відкинули або відкидали нашого Господа або Владику Бога і Господа Ісуса Христа. Людина може насправді по-різному відкидати Ісуса Христа. Хтось своїми думками, хтось своїми вчинками. І Юда тут говорить про таких людей, які відкидають. І він нагадує або згадує деякі оці риси характеру. І говорить, наприклад, 10-й вірш, що вони зневажають, чого не знають. А що знають із природи, так як всі інші, то й у тому псуються. І 16-й вірш, що Юда говорить, що вони ремствувачі, ті, хто нарікають, незадоволені з долі своєї. Вони не можуть бути задоволеними з того, що мають, але написано незадоволені з долі своєї, що ходять у своїх пожадливостях. Це теж одна з таких основ таких людей. Уста їхні говорять чванливе, і вони вихваляють особи для зиску. Юда також говорить, що щоб згадали ті слова, що їх давніше казали апостоли Господа Ісуса Христа, які говорили: за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. І це, що він виділяє, це ті, хто відлучується від єдності, тобто єдності в церкві, від спілкування. Тілесні, що духа не мають. <clears throat> Насправді ці люди, вони взагалі далекі від Бога. Вони тілесні, вони духа не мають. І дуже важливо, що говорить Юда далі. Це для кожного, хто виправляє себе, для кожного, хто пильнує над своїм життям, для підбадьорення, для заохоти або для того, як правильно боротися з собою, своїм гріховним, можливо, життям або своїми якимись пожадливостями. І такий дуже простий вислів, але інколи це дуже важко для нас дається. Юда говорить, 20-й вірш. «А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милости Господа нашого Ісуса для вічного життя». Говорить Юда, що ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою. В деяких місцях Євангелії говориться за те, що Бог може зберегти або Бог може врятувати. А тут наголошується саме, що ми, кожен з нас, маємо будувати себе найсвятішою вірою, молитися Духом Святим, берегти себе у Божій любові. Зрозуміло, що ми без Бога не можемо зберегти себе. З Божою допомогою ми це тільки можемо зробити, але від нас дуже багато що залежить. І від нас залежить, чи ми будемо викорінювати зло або гріховне з свого життя, чи ми будемо просто миритися з гріхом в своєму житті і віддалятися від Бога. Тут ще описано далі 22-й вірш. «І до одних, хто вагається, будьте милостиві, спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні зо страхом і ненавидьте навіть одежу опоганену від тіла». Щоб ми також тих, кого бачимо, можливо, зі сторони десь видно, що хтось падає, хтось десь не туди повернув, можливо, то щоб ми з лагідністю, з любов'ю виривали з вогню, як тут написано, спасайте і виривайте з вогню. А до інших, щоб були милосердні зі страхом. І такі, як останнє, про те, що справді Бог може врятувати, хоч від нас багато, що дуже багато залежить, але саме ключовий в цьому всьому це Бог. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, Тобто один Бог може зберегти від упадку. Ми можемо берегтися від упадку, але зберегти може тільки один Бог. Тому щоб ми пам'ятали це, те, що від нас залежить, ми маємо робити на повністю. Скільки ми можемо, стільки маємо це робити, але зберегти від упадку може тільки наш Бог Ісус Христос. І бажання кожного, я думаю, кожного християнина, щоб ближче і ближче ставати, або кращими ставати, або ближче ставати до Ісуса Христа, щоб нам змінюватись, щоб нам ставати тими людьми, через яких Бог буде робити великі і надзвичайні речі в нашому житті. Нехай Бог кожного благословить у цьому. Амінь.